В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні перед нашими очима зцілення біснуватого, якого багато років мучили біси, мучив гріх, нечисті духи. Ісус говорив: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, я заспокою вас. А в сьогоднішньому уривку ми бачимо Ісуса, який сам іде до того, хто найбільш струджений, хто обтяжений, іде, щоб заспокоїти, порятувати. Багато років демони мучили його. Жив, став пострахом для людей, огидою для людей. Усі його обминали, боялися. Ходив без одягу, мешкав в гробах, печерах. Там, де є Ісус, демони втікають. Там, де приходить Бог, нечисті духи поступаються місцем. І навпаки, якщо Дух Божий покидає людину, то натомість приходить дух нечистий. Так було в житті Саула Старозавітнього, помазаний Духом Святим. Але коли почав служити собі, своєму его, догоджати людям, а не Богу, Дух Божий його покинув. Натомість став керований злим духом. Легіон духів, легіон – це шість тисяч. Ісус наказує, і все це, все це військо злоби входить у свиней, і свині топляться в морі. Чому свині? Тому що свині заборонені законом Мойсея. В кожного з нас є такі свої якісь гріхи. Свої свині, які, які, задля яких ми, покину, ми покидаємо Бога. В Старому Завіті Гедеон, коли почув голос Господа, тих ідолів, які були в домі, спалив, звільняючи своє серце і свій дім від ідолів. Цікавою є реакція людей. Поприходили усі ті, чиї свині загинули. І бачать чоловіка, котрого ще вчора боялися, оминали, в'язали. Бачить його здорового при розумі, сидить і слухає Ісуса. І дивна, вражаюча їхня просьба. Мене це завжди шокує. Просять Ісуса, не просять, прийди і зціли ще в нашому місці. Певно, в тому місці було багато потребуючих. Певно, в тому місці було кому проповідувати, і зціляти, і допомагати. Але просять, відійди від нас. Багато людей і сьогодні йому те саме говорять: відійди.
Якщо Ісус приходить до людини, відкриває правду про неї. Не одному б сказав, залиши цю погану привичку, яку ти маєш, залежність. А людина скаже, ні, відійди, я хочу, я, я хочу жити так, як я живу. В кожного з нас є свої оці поросята, свої те, що заважає нам йти за Христом. І, власне, ми кажемо, ну, відійди, я хочу жити так, як я хочу. Просили Ісуса відійти, бо, бо боялися змін в своєму житті. Як і ми деколи боїмося змін в своєму житті. Бо де приходить Христос, там мусять бути зміни. Господь каже, якщо хочеш жити, жити вічно, позбудь, позбудься цього гріха. А люди кажуть, ні, відійди, я привик так жити. Просили Ісуса, бо боялися, не хотіли змін. Просили Ісуса відійти, бо боялися порвати із своїми, своїми гріхами. Сьогодні те ж саме. Вузька дорога і мало хто нею йдуть. Так мало людей, які, які запрошують Ісуса в своє життя. Більшість, більшість говорить, відійди. Це і такі реалії. Говорить, відійди тому, хто нас любить. Проганяють того, хто за нас помер. З тих самих причин. Бо боїмося втратити свій комфорт. Гріхи, прив'язання. Те, що все рівно колись залишимо. А подивімося на того нещасного, якого вчора ще всі оминали. А він навпаки, він біля Ісуса. І слухає Його. Слухає Ісуса. Бо Він знає, як, як багато йому, як багато звільнено, як багато врятовано. Він знає, ким він був і ким він став тепер. А ще більше він просить Ісуса, щоб піти за ним. Ісус довіряє тому нещасному ще вчора чоловікові. Сьогодні говорить, ти залишайся тут. Люди мене проганяють, а ти тут залишися з ними, замість мене. І розкажи, що Бог зробив тобі. Ісус не тільки прощає, Ісус ще й довіряє служіння. Друзі, любі, Ісус нам довіряє служіння. Ми приходимо до Нього і не тільки прощає нам Господь, а Він нам довіряє якусь працю. Каже, там, де ти є, ти є замість мене, ти моїм представником є, моєю представницею. Розкажи, що Бог зробив тобі. Розкажи своїй сім'ї, родині, що Бог зробив тобі. І знаєте, коли наступного разу Ісус приходить у цю місцевість, люди прийняли Його радо. Чому? Бо той чоловік, який залишився, розповідав, пішов і по всьому місту розповідав, що Бог зробив йому. Можливо, і в нас сьогодні ми бачимо ті чи інші Як на рентгені плями на серці і сумлінні. Ми можемо попросити Ісуса звільнити, зцілити, перемінити наше життя, щоб жити. А можемо сказати: відійди. І Він відійде. Господь ніколи насильно не входить. Ісус стоїть і стукає. Стою і стукаю. Просить, як жебрак, щоб впустити, відчинити, впустити, прийняти. Нехай добрий Бог нам допоможе сьогодні відкрити своє серце, прийняти Ісуса і жити. Слава Ісусу Христу!